До дня народження Маркіяна Іващишина, яке відзначають шостого вересня, у Львові відкрили закапелок Марика. Міський простір розташований у сквері між вулицею Вірменською та площею Музейною, одразу поруч з Дзиги, де за столиком часто можна було побачити ініціатора низки культурно-мистецьких проєктів міста, таких як «Флюгери Львова», «Джазбез» та інші.
Львів його пам'ятає, Львів його любить. І сьогодні у місті, де, яке було важливим для нього, так, в місті, в якому він безпосередньо, в місті, в якому він творив ці всі речі, так, в якому ми всі його теж пам'ятаємо, так, ми відкриваємо цей закапелок. Це перше таке прецедентне свого роду явище, оскільки закапелків у Львові немає, і це слово якось у нас всіх асоціюється з цією людиною, бо в своєму невеличкому куточку на Вірменській, в так званому закапелку, народжувались великі речі.
Нині ж на столику Маркіяна Іващишина квіти, цигарки та склянка з випивкою. Також поруч розмістили фото, яке зробив львівський фотограф Юрко Дячишин.
друге вересня дві тисячі п'ятого року. Це був випадковий кадр, я просто йшов, Марек сидів за своїм улюбленим столиком просто тут, ну, і мені сподобалися мені ці тіні, дим. Я зробив серію фотографій, і вони мені здавалися невдалими, неякісними на той момент. І я щось був повидаляв, а потім один кадр, думаю, вишлю, йому на пам'ять може буде мати. А вона виявилася така, бачите, фотографія йому сподобалася, і вона досить довго якби використовувалася.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекав.
Знаєте, я Маркіяна Йосиповича чомусь завжди асоціюю з Гегрідом. Це персонаж, який з'являється рідше, але завжди грає свою вирішальну роль. Але також я знаю, що Маркіян мав дуже легку руку і давав дорогу молодим людям, молодим колективам, і вони всі ставали успішними.
Він дуже поміг мені і групі «Океан Ельзи» на початках нашої кар'єри. І не тільки мені, і не тільки нам. Він достойний того, щоб сьогодні всі ці цікаві люди тут були, і достойний, і це місце достойне його, а він достойний такого місця. Це його місце.
Іван Кадусько, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.